Я вітаю всіх зі святом. Христос Воскрес! Не знаю, більшість ще досі комуністичне <laughs> свято святкують, совєтську Пасху, але я думаю, що з часом все це зміниться, буде як у людей нормальних. Пора вже виганяти з московських церков цих прихвостнів Кремля і починати жити, як всі люди нормальні живуть, а не в відділи еф ес бе, в філії еф ес бе ходити молитися. Богу треба молитися, а не Кремлю. Я думаю, більшість зі мною погодяться. Але є люди упороті, до речі, як і мої батьки, зомбують дуже серйозно людей в московських церквах. Швидко треба гнати гидоту, всю наволоч, чмирити всіх прихожан московського патріархату. Якщо у вас є знайомі, не, не вітайтеся з ними, просто дивіться на їх як на, на як щось, на смердюче щось. Не вітайтесь, не дивіться в їхню сторону, нехай е, перетворюються на нормальних людей потрохи. А ми сьогодні оглянемо актуальний для продажу Hyundai i тридцять. Не знаю, як він для, для України навряд чи, хоча один і чотири це ер де і, дві тисячі тринадцятий кінець року. Ну тільки що ціна не, не обов'язково влаштує. От, чотири вісімсот п'ятдесят коштує ця машина. Є додаткова резина. Наскільки я бачу, там нічого не красилося. До речі, відразу зараз зможу і показати. Давайте спочатку покажу її зовнішній стан. В ходу машина прекрасна. Нема у мене оператора, щоб показати в ходу. Є отут проблемка з порогом, хтось її піддомкрачував непрофесійно. Машина на зимовій резині. В додачу є гарна резина літня. По-моєму, вона всередині, да. Є тут одне колесо всередині. На алюмінієвих дисках.
Така по стану більш-менш. Трошечки є там на бампері подряпини, але такі незначні зовсім. Такі подряпини, які можуть заполіруватися. Номери це наші фірмові Hech Automobile GmbH, нуль шість номери, на яких ми купуємо, приганяємо, як і цю машину пригнали. Абсолютно рівна машина, все крім порогу. Ні на даху, ніде нічого немає. Привіт, Гамбург. Вітають мене з Гамбургу. Так, абсолютно рівненька машина. Ніяких сколів немає на склі. Машина, як бачите, не вбита. Доволі непогано виглядає. Ремінь безпеки отак виглядає. Ущільнювач дверей, дверний проєм. В салоні все прекрасно виглядає. Ці машини люблять в Польщу купувати. Он якраз колеса покажу. Отакі диски алюмінієві. Такий стан літньої резини.
Не возили вантажі тут, як бачите, все в стані. Привіт з Чернігова, привіт, Чернігів. З Баварії, з міста Бад-Боклет. Можливо, хтось на каналі вперше. Це Баварія, місто Бад-Боклет, Hech Automobile GmbH, автогандель. Ми маємо давно вже Hech Automobile GmbH фірму. У нас є в ця стоянка в Баварії і ще одна є біля Оснабрюка. От так от наша фірма називається. Це наша реклама з дороги, по якій ми іноді купуємо машини від частників, від приватників. От. Сьогодні майже немає людей взагалі. Дивіться, все пусто. Всі святкують. Дуже погодній, класний день. Тепло. Нормальним людям на свято, дивіться, яка погода. От коли ми будемо менш грішити, менш ходити в ці московські церкви, сатані молитися, то теж у нас буде така на Пасху погода. І все буде в Україні тоді нормально. Який я злий на ці московські церкви, чесне слово, в мене я просто, ну, мене від заздрощів, від заздрощів розпирає, що люди виганяють, вже почали <laughs> виганяти з московських церков оцих, що називають себе попами, батюшками Кашпіровських, які обробляють мізки, тупі мізки наших людей. Хохлів, це не українці, які піддаються обробці, це є гімнюки. От. Гарна машинка. Що тільки дорога, да, народ? Але хтось хоче для Європи. В основному, до речі, зараз не Україна. В основному купує машини тут на стоянках в Німеччині Європа. Тому що в Україну, як ви помітили, вже часто невигідно гнати машину. Вигідніше її навпаки вже скоро будуть <laughs> з України гнати. Хоча Машини потрібні і в Україні. Буде видно, як воно буде. Аби та клята війна скоріш закінчувалась. Ну і не просто закінчувалася, а закінчувалась перемогою. Перемогою Збройних сил України. Тому що просто закінчивши, вона нікуди не дінеться, Тараша. Треба перемога. Отаке все тут повністю в пилі, ніхто тут нічого не, не чистив. Лецтер сервіс не бачу. Ага, дванадцятого нуль восьмого двадцять другого. Останній сервіс був. Незручно одною рукою тримати. Ну, можливо, можливо, комусь потрібна буде така машина. Зателефонуєте, покажу більш детально. От. Аж дивно, народу взагалі немає. Рідко-рідко якась машина проїде. В основному всі відпочивають. Якщо вас цікавить автомобільна тема і ви на каналі вперше, можете підписатись. Я тут дуже часто показую відео з актуальними машинами, які ще тільки-но привезли на нашу площадку, які ще ми не виставляли в мобіле нікуди. Оголошень ще немає, скажімо, на цю, на цей Hyundai. Дуже частенько бувають машини у нас і дешевенькі, такі там і п'ятсот євро, і вісімсот, і тисячу євро. Такі машини теж бувають. І зараз, до речі, є оба Трабі, Трабант. О, тут такою машиною можна здивувати. <laughs> Димить все. І, до речі, техогляд вона проходить як, як на історична машина. Е, не, нічого, що димить, все нормально. Такі машини старі проходять техогляди. Пташечки цвірінькають. Як там в Україні, до речі, погода, напишіть. Тут просто в футболці от зараз. Тепло, класно. Вчора ніби дощ був.
Забув окуляри. Оце наша хата. Ми тут живемо, давно вже вона в нас в Бад-Боклеті така не, не найменша хата, стара, правда, але велика, як бачите, дуже. Така в нас хата. Багато кімнат є, багато ще з незакінченим ремонтом. Біля хати у нас стоянка тут є. І п'ятдесят метрів, де я зараз іду. Теж є площадка з автомобілями. У нас вона була зазвичай повна, але так як зараз машини не особо йдуть, чесно кажучи, такий період зараз затишшя. Поляки, румуни завжди непогано брали машини. Ну і зараз вони беруть, але ну, разів в п'ять менше, ніж, ніж зазвичай. Болгари також приїжджають, хорвати почали. Раніше не видно їх було. Ну, от така ситуація не дуже з автомобільним бізнесом, як і з любим, з будь-яким іншим. Оце от стоянка наша. Біля хати, як бачите, машин зовсім мало. Така у нас природа всюди, горами все обнесено. Зі всіх сторін, бачите, ми як оточені горами. Гори, ліс. Під, під відео, в описі відео завжди знайдете опис, завжди знайдете стоянку нашу, посилання на стоянку. Перейдете, побачите, що ми маємо. А підписавшись на мій канал, можете бачити свіжі оголошення, яких ще немає на нашій сторінці mobile.de.
Ці Т п'ять, це не подумайте, що так і стоять чотири, вони просто підходять. Нові. Французи їх непогано брали, зараз щось, щось перестали брати. Вон, хочу показати. Досі ще стоїть у нас за тисячу євро машина отака. Мерседес А-кляса. На ходу від одного хазяїна, від одної хазяйки. Нормальна технічна машина. Брали її, до речі, за тисячу двісті, а за тисячу продаємо. От. Нормальна машина, ще й з колесами запасними. От. Але не дзвоніть там, щоб показувати, що щось не кому потрібно, приїдьте, подивіться, заберіть. Знаєте, як коли віддаєш по мінусам, ми навіть неї не ставили оголошення. Можете приїхати, випробувати, але тюфа немає у неї. Техогляду, тобто. От, ну що, пройшовся, показав екскурсію. По цінах екскурсію робити не буду, це ви можете зробити самі, без мене, на сторінці mobile.de. Ще раз повторюю опис відео, подивіться, там відкриєте посилання. От, ну що, все, буду закінчувати відео. Ще раз вітаю всіх зі святом. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Чмирити всіх попів москальських, чмирити всіх прихожан московських церков. В рашу всіх я б їх зібрав, всіх в автобус під кожну церкву приїхали, попів загрузили, всіх любителів московського патріархату загрузили, всіх, хто неоднозначно бачить, чому війна, не знає чому, нафіг, блін, в рашу говно. Згодні зі мною? Може, є з московського патріархату в мене підписники, то йдіть в сраку, блін. Я вас тут, бачите, на своєму каналі не хочу допомагати вам, не хочу гидота і заробляти на вас не хочу монетизацію. Сволочей треба гнати всюди, в тому числі з мого каналу. Я такий злий на московських попів, на московських цих прихожан, які не розуміють, чому війна. Бо в мене батьки так само лазять в ту московську філію кремлівську. Така от жопа. Добре, народ. Закінчую. Щось я затягнув своє відео дуже. На все добре.